Привіт, палкі вболівальники київського «Динамо». У нас є новина, яка неодмінно зворушить ваші серця. За останні кілька годин з'явилася інформація про те, що один із наших найталановитіших півзахисників може пакувати валізи до Італії. Якщо ви тут новачок, підпишіться, щоб не пропустити жодної новини. А тепер перейдемо до деталей. Як повідомляють джерела Новости, Лев, італійський клуб, ім'я якого поки не розголошується, придивляється до гравця київського «Динамо» для посилення півзахисту в наступному сезоні. Ходять чутки, що фаворитом нашого талановитого півзахисника є Рома. Як повідомляє Туто Мекато, Рома готова заплатити за трансфер три з половиною мільйони євро. Проте київське «Динамо» вимагатиме мінімальний гонорар у п'ять мільйонів євро за звільнення гравця. Можливий відхід гравця, який був основою нашої команди, був би величезною втратою для «Динамо». Однак ми знаємо, що це частина футболу і що для гравців з'являються нові можливості. Півзахисник, який може покинути нас, це Микола Шапаренко, і в основному ним цікавиться Рома. У «Динамо» вже дали зрозуміти, що сподіваються продати його мінімум за п'ять мільйонів євро. Тепер подивимося, чи готові Роми заплатити таку суму. Тепер нам залишається лише дочекатися додаткової інформації та побачити, чи завершаться ці переговори. А ти, шанувальник, що думаєш про цей можливий відхід? Залишайте свою думку в коментарях і не забудьте підписатися на наш канал, щоб бути в курсі всіх новин від нашої команди. До наступного!